Якими ж будуть результати цьогорічних жнив? Чи будемо ми з хлібом і чи зможуть вітчизняні зернотрейдери зайняти лідируючі позиції на світових ринках, вирішив особисто з'ясувати міністр аграрної політики та продовольства України. Микола Присяжнюк минулого тижня вже перевірив ефективність збору урожаю у Сумській, Черкаській, Вінницькій та Миколаївській областях. Перевіряючи хід жнив на Сумщині, Микола Присяжнюк відвідав Степанівський елеватор, який після завершення будівельних робіт буде не лише найбільшим зерновим елеватором у Європі, а й матиме найкраще високотехнологічне оснащення.
Без кооперативних елеваторів для дрібнотоварних виробників, звичайно, нам не обійтися. І сьогодні без ініціативи і допомоги уряду щодо розвитку кооперативного руху на рівні дрібнотоварних виробників та одноосібників, звичайно, ми не зможемо багато так векторно розвивати аграрний сектор, включаючи і соціальні зобов'язання.
Завдяки рекомендаціям науковців, Черкащина вийшла в лідери за збором врожаю. Перебуваючи в цій області, Микола Присяжнюк повідомив, що незважаючи на те, що врожай трохи нижчий, ніж у минулому році, він дасть стабільність на внутрішньому ринку, можливість зберегти експортні контракти та бути присутніми на зовнішньому ринку.
Черкащина взагалі показує результати достатньо високі. Можна сказати, по врожайності це друга область по позиції. На першій у нас Київська. Але і по валу зерна Черкащина буде одна з лідерів. Є фактичний урожай, може він трошки нижче, ніж в минулому році, але він дасть стабільність по внутрішньому ринку, в цьому питання навіть не виникає. Він дасть можливість зберегти зовнішні експортні контракти і бути присутніми на зовнішньому ринку. І в цілому сьогодні цінова політика на зерно за останні 10 днів виросла десь на 15% на зовнішніх ринках. Про що це говорить? Це говорить про те, що попит на зерно буде достатньо високий. Це говорить про те, що неурожай не тільки в нашій країні, а на превеликий жаль у всьому світі. І це говорить про те, що аграрії все-таки зможуть у фінансовому виразі отримати ту вигоду, на яку вони розраховували.
Досить високий врожай зібрали у Вінницькій області. Такого результату вдалося досягти завдяки поблажливим погоднім умовам, які спостерігалися в області цього року. Зернові, які будуть зібрані з полів, будуть зберігатися в додатково побудованих 4 елеваторах, які будуть введені в експлуатацію протягом цього року. Наразі вже почав свою роботу новий елеватор в Жмеринці. За словами Миколи Присяжнюка, введення в експлуатацію такої кількості об'єктів говорить про те, що зернова галузь є перспективною та експортоорієнтованою. А для держави важливо те, що протягом цілого року країна матиме якісне зерно.
В цьому році ще після цього елеватора ще будуть вводити в експлуатацію 4 елеватори. Про що це говорить? Це говорить, що зернова галузь, вона є перспективна не тільки на словах, а вона прораховується, вона є експортно орієнтованою. А для нас, як для держави, для інвестора, дуже важливо, що ми будемо зерно мати якісне на протязі всього року. І сьогодні такі послуги, які буде надавати цей елеватор, дасть можливість сільгоспвиробникам не продавати зерно з-під комбайна.
Цього тижня Микола Присяжнюк також перевірить ефективність збору урожаю у Дніпропетровській, Кіровоградській, Чернівецькій, Запорізькій та Чернігівській областях.
Якщо зернові культури бобові йдуть на експорт до країн Європейського Союзу, частково для виробництва круп та борошна в Україні, то овочеві продукти, як самі безпосередньо овочі, так і вже консервація, і вона йде для насичення внутрішнього ринку України, і внутрішній ринок зростає дуже динамічно, темпи зростання близько 100%, одні з найвищих на європейському континенті, що вселяє надію, що органічний виробник, виробник, який переходить на рейки органічного виробництва, найближчим часом буде мати саме важливе, буде мати свого споживача.
Ветспеціалісти Митного союзу вивчатимуть ефективність роботи Державної ветеринарної та фітосанітарної служби України. Зокрема, фахівці з Росії, Білорусі та Казахстану з 9 по 20 липня відвідують з 3 десятки вітчизняних підприємств виробництва м'ясної, молочної та рибної продукції. На них ветеринари мають намір прискіпливо дослідити рівень безпеки продукції, яка передусім призначена для експорту на територію Митного союзу. Наголосимо, що закордонні інспектори прибули до України на запрошення вітчизняної Держветфітослужби.
Американський білий метелик цьогоріч збільшив свою популяцію. У результаті обстежень дослідники виявляють нові вогнища американського білого метелика. Карантинний режим уже запроваджено у 20 областях України та Криму. Загальна площа під забороною становить майже 70 тисяч гектарів. Лідирує Дніпропетровська область – 24 тисячі 95 гектарів. За нею Республіка Крим – 13 тисяч 973 гектара, Запорізька – 9530 та Кіровоградська – 4410 гектарів області. Причина спалаху активності – цьогорічні комфортні температури та опади. Ф'ючерсні контракти, номіновані у гривні, має намір запропонувати ринку аграрна біржа. Зараз ведуться підготовчі роботи. Також тривають перемовини з провідними консультантами та консалтинговими компаніями з питань розвитку біржового ринку, оскільки для запуску проекту потрібно провести велику роз'яснювальну кампанію. На початку червня Чиказька товарна біржа ввела ф'ючерс на приморську пшеницю. Ініціатива очільника Мінагрополітики «Рідне село» щодо розвитку сільськогосподарської кооперації дозволить створити ефективний механізм підтримки дрібного товаровиробника. На сьогодні кращим варіантом для розвитку сільських територій є розвиток кооперації, а значить, на часі створення обслуговуючих і виробничих кооперативів. Уже побачив світ законопроект про внесення змін до закону про сільськогосподарську кооперацію. Документ пропонує виробничі кооперативи перетворити на прибуткові організації, як звичайні підприємства, а обслуговуючі зробити неприбутковими організаціями, де зароблені кошти розподілятимуть між членами кооперативу.
Ми хочемо, щоб члени виробничих кооперативів, це були прибуткові, зрозуміло, організації, вони виробничі, нехай вони працюють, як сьогодні працює звичайне підприємство, яке працює на отримання прибутку в кінцевому результаті, а обслуговуючі або заготівельні кооперативи – це неприбуткові організації, які те, що буде зароблено, повинно ділитися між кожним членом кооперативу.
Servicing cooperatives. And we want that the members of cooperatives are profitable companies. That's why we want to set up legislation which would enable that. Because the members of cooperatives are the profitable.
Страховими компаніями вже здійснено відшкодування збитків, понесених аграріями в рамках державної програми із форвардних закупівель, що були викликані несприятливими погодніми умовами у поточному році. Наразі в Україні було зафіксовано 84 страхових випадки за договорами, укладеними страховими компаніями з аграріями на предмет добровільного комплексного страхування врожаю. Найбільша кількість зазначених випадків відмічена в Запорізькій і Миколаївській областях, а також в Автономній Республіці Крим. Такі дані були проведені в ході наради представників Аграрного фонду і вітчизняних страхових компаній, які уклали з аграріями зазначені угоди. Аграрний фонд здійснює постійний моніторинг за станом врегулювання страхових випадків. Так, за 6 випадками страховими компаніями вже були покриті ризики сільгосптоваровиробників в рамках форвардних біржових контрактів на суму 2,2 мільйонів гривень.
Жнива 2012 року пройшли для аграріїв в надзвичайно складних природно-кліматичних умовах у певних регіонах. Вони були складними і з Тяжким перезимуванням озимих і дуже теплим літом, що призвело фактично в деяких регіонах до таких страхових випадків, як засуха. Ми маємо на сьогодні 84 страхових випадка. Ми працюємо з потужними страховими компаніями, які всі без виключення 100% компенсують зазначені страхові витрати аграріям.
Всеукраїнське фізкультурно-спортивне товариство «Колос» провело спартакіаду серед представників департаментів Міністерства аграрної політики та продовольства України. Відкриття заходу супроводжувалося урочистим парадом учасників та святковим концертом. Близько 100 учасників спортивного заходу змагалися за звання кращого департаменту Мінагрополітики.
Ми сьогодні з вами почали якраз із Міністерства аграрної політики і продовольства, це спортивні ігри в рамках фізкультурно-спортивного товариства «Колос» серед самостійних структурних підрозділів Міністерства аграрної політики і продовольства. І це буде мати продовження. Воно буде мати продовження на обласні центри, на районні центри, на фізкультурні товариства, на юнацькі спортивні товариства, спортивні школи.
Саме такий захід, переконані в Мінагрополітики, стане добрим початком масштабної системи змагань та продемонструє приклад для здорового способу життя та розвитку спорту на селі.
Ранні сорти висаджуємо у квітні місяці розсадою. Пізні сорти висаджуємо у травні місяці. Це українська осінь, харківська, тюркіс. Ну, білокачанна – це середня капуста. Капуста для селян невід'ємний продукт. Самий такий шкідник у капусти – це попелюха. Ну, і знаєте як, дідівськими методами і попелом, але вона вже, мабуть, до всього адаптувалася, то теж біопрепаратами обробляємо. Якщо вже не допомагає, то тоді приміняємо хімію. Капуста теж любить дуже воду, її треба дуже часто поливати. Ну, знаєте, як часто? Ну, хоча б раз у 5 днів. Рання капуста є вже в началі червня. Пізні сорта – це до жовтня місяця. В началі жовтня вже зрізаємо в закрома. Висаджуємо і цвітну капусту. Так же само цвітна капуста є три сорта: рання, середня і пізня. Ще в жовтні місяці бувають такі здорові, сочні голови. У цьому році, дивлячись на погодні умови, середні, високого врожаю, думаю, що не буде, тому що дуже треба, капуста дуже любить воду і треба дуже поливати.
З ініціативи міністра аграрної політики та продовольства України Миколи Присяжнюка створено консультаційний центр. У консультаційному центрі можна отримати інформацію про функції Мінагрополітики, програму підтримки фермерів та розвитку сільських територій. Номер телефону консультаційного центру 0800 502 410. Телефон багатоканальний та виклики на нього безкоштовні при дзвінках зі стаціонарних телефонів по Україні.
В консультаційний центр Міністерства аграрної політики і продовольства України найбільше звертаються громадяни, а також і голови місцевих рад із питанням стосовно дотації на молодняк ВРХ. В даний час найбільш поширене питання стосовно вікової категорії молодняка, який підпадає під отримання цієї дотації. І в новій редакції, яка була затверджена 25 червня, вік збільшений до 15 місяців. Але відмінність в тому, що в попередній версії дотація надавалася на телят віком до 11 місяців включно. А в зміненому варіанті дотація розповсюджується на молодняк, якому ще не виповнилося 15 місяців, і подати документи на її отримання потрібно до досягнення худобою цього віку.
Всеукраїнська газета «Рідне село Україна» – газета для тих, хто працює на землі. Видання розповсюджується за передплатою. Щоб оформити передплату, треба звернутися у будь-яке поштове відділення за місцем проживання. І це можна зробити вже завтра. Вартість передплати на один місяць – 4 гривні 2 копійки, на 3 місяці – 12 гривень 2 копійки, на півріччя – 24 гривні 6 копійок. Вийшов у світ новий випуск журналу «Тваринництво сьогодні». Агентство з ідентифікації та реєстрації тварин запровадило нову версію Національного реєстру тварин. Наразі вона дає змогу реєструвати сільськогосподарських тварин усіх видів, надавати витяги з реєстру на запити власників та контролюючих органів у встановлені терміни та відстежувати походження, стан здоров'я та переміщення тварин. Про це читайте в статті журналу «Національний реєстр тварин. Складова частина харчової безпеки». У випуску газети «Рідне село» у статті «Прибуткова смородина» ви зможете дізнатися, чи варто вдома на городі саджати чорну смородину, як правильно висаджувати та доглядати за нею, а також які сорти краще обрати. Україна заборонила ввезення птиці з 7 адміністративних територій Китаю через реєстрацію високопатогенного грипу птиці. Окрім птиці, заборонений імпорт продукції та сировини з неї. Відповідне розпорядження підписав голова Держветфітослужби Володимир Горжеєв. Про це пише інформаційне агентство «AgroNews». Детальніше читайте на сайті agronews.in.ua.